Вулиця Гнатюка тепер майже без дерев. Торік тут пролягала зелена алея, де вечорами полюбляло відпочивати не одне покоління львів'ян. Утім, незабаром розпочалось масштабне будівництво.
Там є дві ділянки. Є ділянка, яка має оренду до 2016 року, де відбувається будівництво, де є дозвіл на ведення будівельних робіт для будівництва готельного комплексу з підземним паркінгом. І є друга ділянка, яка є продовжена оренда, це є в межах червоних ліній, без права забудови, це є ділянка, на якій будуть організовані заїзди в підземний паркінг.
За угодою оренди забудовнику дозволялось зрізати лише тополі та посохлі дерева. Окрасу вулиці з десяток райських яблунь передбачалось зберегти.
Всього там було чотири тополі, одна суха така райська яблуня була повністю суха і така всихаюча горобина. Ми на ці дерева дали дозвіл. Ми не давали дозвіл на райські яблуні, і це було одною з метою, що ці райські яблуні будуть збережені і буде реконструйований даний сквер.
Однак забудовник вирішив знищити усі райські яблуні і почав зрізувати їх поспіхом вдосвіта у вихідний, аби ніхто не помітив.
Саме гарні насадження, от єдине насадження на всю вулицю. Вони з 7 утра з заглядкою спіляли, скосили все і поховали, поховали. Шість дерев скосили. Коли я прийшла, скажу, що ви робите, що ви ж обіцяли не рухати зелене насадження, навіть висадити. Кажуть, у вас погана інформація, ми обрізку робили. Якщо б я не вибіжала, того не було, бо то я просто спасла два дерева.
Дерева, які росли століттями та пережили не одну війну, були знищені за кілька хвилин.
Ну, мені зараз 56 років. Я ще малюсеньким був з садика. Батько водив мене сюди за руку. Ті дерева вже були такі великі. Тому що райські яблуньки, вони до 900 років живуть сміло. Отакі о. Бабці полячки в нашому місті, дуже багато їх тоді було, збирали ті яблучки, робили з них варення, то гарне варення.
У магістраті запевняють, що порушників покарають, однак дерев це не відновить.
Вже надіслали сьогодні інспектора. Це по діаметру дерева визначається сума збитків, там є певна таблиця, і якщо дерево цінне, там множиться на 2. На 2. Тобто такий коефіцієнт. За кожне дерево, там десь діаметр було по 40, в районі 800 гривень кожне дерево, можливо більше, я так не уточняю, і плюс адмінпокарання.
Аби знову виростити такі райські яблука, знадобиться не одне людське життя. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.